Всім привіт з сонячної Італії. Обмін енергіями має бути взаємним. Знаєте, то кажуть, що є люди, які енергію п'ють, вампіри енергетичні. Так, є. Я навіть знаю признаки таких людей. Але вони починають енергію пити вашу в той момент, коли ви це дозволите, коли ви відкриєтесь, коли ви почнете відповідати. Чому мало знайомі люди, які п'ють енергію, шукають нових знайомств в будь-якому віці? Як розпізнати енергетичного вампіра? Це люди, які просто приходять до вас з бухти-барахти і починають вас уважно слухати. Задають вам якусь тему, якесь питання і починають уважно слухати. Ну там по початку якби спілкування ти розумієш, о, тебе слухають, прикольно. В момент ти відкрився і ти сам винуватий в тому, що віддаєш свою енергію енергетичному вампіру. Це ти зрозумієш пізніше, тому що від енергетичного вампіра ти не отримуєш ніякої енергетики, тільки нервове розстройство, нерви, непорозуміння в голові, але це з часом приходить. Коли це виявляється? Коли цей енергетичний вампір, людинка любого віку може бути, буде до тебе кожного разу приходити, задавати одні й ті самі питання, ні на чому не вчитися, продовжувати робити так, як вона робить, але при цьому буде приходити і питати, що ти про це думаєш, як це зробити. І це може отак год, два, три продовжуватися. Що з такими людьми робити? Не відповідати, якби ти не можеш в мумію превратитися, але це теж допомагає. Відповідати так, щоб людина про тебе на місяць забувала. Відповідати так, щоб і тікала. Коли ти по початку спілкуєшся, якби ти думаєш, людина ж слухає, прислухається і зробить же ж отак, як краще, прийшли ж спитали, ти ж сам не лізеш до такої людини із порадами, а тебе прийшли і спитали раз, другий раз, третій, продовжують робити все те саме і знову до тебе приходять. Тебе це виводить з себе, і ти вже починаєш так говорити, що якби, ну, на мою думку, ця людина вже б мала обідитись. Ні, вони не обіжаються. Їм байдуже, що ви говорите. Ви поки говорите, ви віддаєте свою енергію, а взамін ви нічого не получите. Якщо ви захочете поговорити, вам зроблять такий отворот-поворот, що ви навіть не уявляєте. В усіх стосунках має бути енергетичний обмін. Я тобі наговорила, ти мене вислухала, ти мені наговорила, я тебе вислухала, і люди обмінялись енергією. А енергетичний вампір тебе слухати не буде.
Він знайде, як тобі закрить рота, як тобі закрить душу, він тобі так відповість, відразу вже тобі так відповість, як ти йому почнеш відповідати вже через час, якщо ти нерозумний, як я. 5 років з мене енергетичний вампір пив енергію. Коли до мене приходили, я розпиналась так, так. Але це так продовжувалось. Я слухала, я щось говорила, віддавала свою енергію. А коли мені хотілося поговорити, відкрити душу, мені сразу отак обрубували. Що оце так відбувається в житті. А я теж больна, а мені теж таблетки пить. І це так сходу відразу буде відбуватися. Вас слухати енергетичний вампір не буде. Я маю на увазі вас слухати, ваші проблеми. Він захоче послухати, що ви думаєте про його проблеми, попити енергію і йти далі, жити це життя і робити все те саме, що робили. Від таких людей не відчепишся, важко відчепитися. Просто ігнорувати, так. Коли прийде час, і ви з цією людиною заговорите так, як вона з вами говорить, то жалоби поступлять. І, до речі, і в такої людини завжди ви в усьому будете винуваті. І не вздумайте шукати щось в собі, щось міняти і підстраюватись до таких людей. Запам'ятайте раз і навсігда, що якщо ви думаєте про те, що в собі треба щось міняти, лише для себе, для своєї вигоди, якщо вам треба з кимось спілкуватися, міняйте, якщо на кону мільярди. А якщо на кону не мільярди, то не треба з такими людьми спілкуватися, тому що з вас вип'ють всю енергію і висосуть мозок. Так що, люди, живіть то життя, як ви вважаєте за потрібне. Ніколи ні про що не жалкуйте. Тому що якщо ти вже в тюрмі, то сенс жалкувати. Якщо ти щось натворив і каліцтво, теж нема сенсу жалкувати. Ні про що ніколи не жалкувати, жити це життя. Іноді відриватися від дивана. Це необхідно. Єдине, що необхідно, це відірватися від дивана. А далі як пощастить. Так що всім хорошої вдачі і везіння.